Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. Зараз я знаходжуся в Словаччині. І в цьому відео я вам розкажу, як зарядити ваш електромобіль в цій країні, які є оператори, як їх запускати, що вигідно, що не вигідно, які є варіанти. Отож, починаємо з цього оператора, який називається e-Join. Це місцевий словацький оператор. Цікавий він тим, що він має найнижчі тарифи по країні. Тобто, якщо ви шукаєте халяву, якщо ви шукаєте якусь шару, якщо ви шукаєте якусь економію коштів, то вам до e-Join. Адже нижче, ніж у e-Join, не буде тупо ніде, ні з якими підписками, ні з якими платними якимось ідеями, ні з чим. Навіть Tesla Supercharger буде дорожче. Зокрема, на цій локації у нас тут є два конектора CCS2 і загальна потужність станції 100 кВт. Тобто на один конектор 100 кВт, якщо навпіл, то по 50 кВт. При цьому всьому тариф тут 39 євроцентів, без жодних підписок. Але, звичайно, мають бути і мінуси, звичайно, як же без мінусів. Перший головний мінус – оплата через поповнення рахунку. Поповнюєте рахунок, з нього списуються гроші. Для когось плюс, для когось мінус. Можна поповнити вдома, потім не паритися в дорозі. Але повернулися з подорожі, а гроші залишилися на рахунку. Ніяк звідти тут їх не забереш. Другий мінус – як цей рахунок поповнити? А тут ще зарита інша собака. Полягає вона в тому, що ви не можете поповнити рахунок e-Join з вашої української картки, будь то валютна картка чи просто картка гривнева. Тож, що робити? Ви маєте відкрити якийсь транзитний шлюз, наприклад, це може бути карточка Zen або карточка Wise. Карточку Zen можна відкрити набагато легше. Тож відкривайте собі Zen, далі простими махінаціями кладете валюту собі на валютну картку, з валютної картки через Google Pay або Apple Pay поповнюєте рахунок в Zen, і далі через той Zen поповнюєте рахунок в e-Join. Так, на шляху цих всіх маніпуляцій ви втрачаєте десь там 1%, десь 2%, десь ще щось. Але загалом у вас виходить фінальна вартість приблизно 42 євроценти. Я вважаю, що це нормально. Тож, як це все працює? Ми заходимо в e-Join, на карті знаходимо нашу станцію. Як завжди, підключаємо конектор. Все доволі просто, нічого нового тут нема. Вибираємо застосунку цю станцію, коннектор, вибираємо чогось суму, на яку маємо зарядитися. Я не знаю для чого, у нас ж є депозит, ну, байдуже. Вибираємо суму, нажимаємо старт. Все, зарядка запустилася. Все доволі просто. Нічого суперскладного тут немає. Складне тільки поповнити рахунок, але я думаю, що ви з цим легко впораєтеся, оскільки на етапі відкриття рахунку Zen, на етапі поповнення рахунку через Apple Pay, на етапі купівлі валюти через ото все через українські банки, всюди є україномовний інтерфейс, всюди є підтримка україномовна, тому, я думаю, проблем жодних не буде. Трошки посидите один вечір і з цим всім впораєтеся без проблем. В білінгу компанії e-Join є доволі багато станцій по всій Словаччині, тому якщо ви вибираєте цього оператора для вашої подорожі, це доволі непоганий вибір і ви, в принципі, всюди знайдете де зарядитися. І при цьому всьому дешево.
Ще один оператор Словаччини, якого я вам дуже раджу, називається він ZSE, діє по всій Словаччині. У них дуже багато класних локацій з зарядними станціями виробництва ABB, і більшість з них доволі потужні. Я вже подорожував на цих станціях раніше. Якщо ви дивилися відео ще з Tesla, могли бачити, як я їхав, наприклад, у Відень по цих станціях, вибрав ці станції замість суперчарджерів, оскільки вони краще розташовані по трасах, і так далі. Загалом ці станції ZSE можна запускати в дуже багато різних способів. Вони присутні в багатьох різних роумінгах, зокрема в Greenway, в польському та словацькому, в BMW Charging, а також в E.ON Drive Румунія, E.ON Drive UK та в PlugSurfing. На сьогодні найбільш вигідний варіант, звичайно, запускати станції через BMW Charging. Проте через E.ON Drive буде така сама ціна, як і напряму. Це 69 євроцентів за таку станцію. Так, не дешево, але станції реально класні, локації реально круті, і я вам всім раджу ними скористатися. Найбільш такий простий варіант, як на мене, для запуску, це запуск через E.ON Drive, а саме через пластикову карточку E.ON Drive або через застосунок E.ON Drive. Якщо ви не встигаєте собі оформити карточку, то давайте я вам покажу, як це робиться через застосунок. Все доволі просто. Відкриваємо E.ON Drive, вибираємо станцію. Це у нас, та по ідеї, четверта, да? Підключений коннектор, написано Swipe to Charge. Просто свайпаємо, чуємо, пішли якісь звуки, пішло щось щелкати. Тут ще є інструкція, як через їхній застосунок запустити. Там є система знижок, якщо ви хочете, наприклад, користуватися тільки ZSE Drive і багато, і, наприклад, ви приїжджаєте в Словаччину, ви можете замовити собі їхню RFID-карточку і тоді користуватися знижковими цінами. Але я би цим не запарювався, просто використовуйте E.ON Drive, і це буде просто, зручно, надійно. Ну і, в принципі, нормально. По ціні 69 євроцентів – це не прям космос. Це от десь така от межа, коли, типу, ще окей заплатити. Бачимо, потужність іде хороша, станція чудова, видає 160 кВт. Все супер. Як бачимо, у мене на фоні такі станції цілих 4 штуки. Адже у компанії ZSE є дуже багато класних локацій, там, де є по дві станції, по три, а також по 4 станції на одній і тій самій локації. Завершайте зарядку так само, як починали. Якщо це був застосунок E.ON Drive, просто заходимо в нього і свайпаємо, щоб закінчити зарядку. Все просто. До речі, за 2 хвилини зарядив 3 кВт години. Потужність реально супер. Також, звичайно, в Словаччині діють і міжнародні різні гравці, такі великі, як IONITY, є кілька локацій на заході країни, є Tesla Supercharger, деякі локації відкриті для всіх машин, деякі лише для Tesla. Також тут діє така мережа зарядних станцій, як Shell Recharge. Як оплачувати на таких зарядних станціях від компанії Shell Recharge? Отож, є загалом 4 способи. Для нас працює це 3 способи. Перший спосіб – це оплата через їхній застосунок Shell Recharge.
Не працює, тому що там фіг зареєструєшся. Другий спосіб — це оплата через RFID-карточку в роумінгу, наприклад, через BMW Charging. Завжди працює, нормальний варіант, 100% надійний. Але у вас такої карточки може не бути. Що вам лишається? Лишається ще два варіанти. Або це може бути отака банківська карточка і оплата напряму через термінал, або це може бути оплата через веб-сайт. Давайте подивимося, чи працює через термінал, оскільки на деяких локаціях працює, на деяких чогось не працює. Отже, підключаємо коннектор в машину. Тут можна поміняти мову, зараз поставив російську, щоб може вам було зрозуміліше, якщо хтось не знає англійську, бо багато хто чогось досі не знає англійську, не знає чому. Вчіть англійську мову. Вибираємо тут "хочу оплату карточкою". І мені каже: "Приклади карточку до оцього терміналу". А термінал каже нам що? А термінал каже нам, що він не працює. Отак от, така історія, бачите? Тому не на всіх локаціях така історія дійсна. Тому дивіться відгуки на Плакшері. Інший варіант, що ви можете ще, окрім, от ми пробували карточку, да, пробували, додаток у нас не працює, термінал не працює. Ще один варіант — це сканування кода. Ми маємо сканувати код, який вказаний отут от на конекторі. Скануємо його, переходимо на сайт. На сайті у нас вказано, яка це станція, який це номер конектора, вартість 59 євроцентів, максимальна потужність 180 кВт. І ще з вас за те, що ви оплачуєте через сайт, бере додатково 8% комісії. Ну це просто жах, реально. Тобто це буде не 0,59 фактично, а це буде 0,59 помножити на 1,08. Це буде 0,63. Ну ладно, це ще не так жахливо, згоден. Вводимо дані карточки і нажимаємо Confirm and Start. Одразу блокується сума в 45 євро на рахунку. І на станції видно, що починається заряджання. Йде підготовка. Коннектор уже синій, тобто вже пішла комунікація, чому станція починає підшумлювати, ну, тобто зарядка починається. Тому фактично, якщо раптом платіжний термінал дав збій, у вас є оплата напряму через сайт, що теж такий нормальний варіант. Ну і подивимося, чи видає свою максимальну потужність, яка заявляє. Ну, в принципі, да, доволі непогано, 100 кВт вже видає. Не 180 зараз, ну, тому що, мабуть, впираємося в щось, не знаю, в обмеження машини, мабуть, на відсотку. Але чудовий результат. Коли ви закінчили заряджання і вам вже, в принципі, нічого не влазить в машину, бо ви хочете вже їхати, то, очевидно, ви всі 45 євро не використали. Ви через той же веб-сайт нажимаєте Stop Charging and Unlock Cable. Підтверджуєте, що ви хочете закінчити сесію. Все, станція перестала шуміти. Написала вам вартість, написала вам, скільки ви отримали електроенергії, який у вас відсоток заряду. Після того всього конектор у вас розблокований, можете ставити його на станцію. І, до речі, якраз зараз щойно мені повернуло 43,5 євро на рахунок. Бачите, все дуже швидко, навіть не встиг в машину сісти.
І на завершення всіми вами знайомий і улюблений Greenway. Оператор, який починався як польський, далі він був словацький, і також зараз вже є Greenway Хорватія. Тож, Greenway Словаччина. Що це таке? Це місцевий оператор, дочірня компанія польського Greenway, має свої окремі тарифи, має свої окремі цікаві пропозиції для заряджання саме Словаччині. Отож, що ми маємо тут? У нас станція потужністю 100 кВт. На деяких станціях у них є платіжний термінал, через який можна запустити станцію напряму, але не на всіх, зокрема тут нема. Тож, який найпростіший варіант запуску цієї станції? Найпростіший варіант запуску – це через їхній застосунок, який називається Greenway. Отож, запускаємо Greenway, вибираємо на карті оцю станцію, переконаємося, що у нас зараз включений Greenway Словаччина, адже тут тепер в Greenway можна обрати собі різні аккаунти, може бути польський Greenway, словацький, хорватський. Вибираємо цю станцію, вибираємо коннектор, 100 кВт CCS2 і підтверджуємо те, що ми хочемо заряджатися. Станція щовкає, це все нормально, починає трошки гудіти, це теж все супер. І далі розпочинається заряджання. Чим цікавий Greenway Словаччина саме в Словаччині? У них є різні підписки, як ми знаємо, що є Greenway Energy Standard, Energy Max, Energy там Plus, там ще щось. Загалом зараз у Greenway Словаччина є 4 варіанти підписок від безкоштовної до дуже дорогої. На кожному рівні підписки, окрім базової, у вас є безкоштовний пакет кіловат-годин заряджання в мережі саме Greenway Словаччина. Тобто ви оформили якусь платну підписку і отримали якусь кількість кіловат-годин безкоштовної зарядки. Це може бути 30, 50, там 100 і більше кіловат-годин безкоштовної зарядки. Окрім цього, у вас понижується вартість самого кіловат-години, які йдуть поза цим пакетом. Тож, якщо ви купуєте собі якусь платну підписку, ви дещо економите з Greenway Словаччина. Треба рахувати, наскільки вам це вигідно чи не вигідно, але загалом це доволі непогана пропозиція. Тому Greenway Словаччина не відкидаємо, це нормальний варіант заряджання, але я особисто би краще радив подивитися або e-Join, згаданий в цьому відео, або ж ZSE. Хоча ZSE буде дорожче, але ZSE, як на мене, більш практичні локації, більш цікаві, тому що ZSE ставлять на трасах, тому що ZSE ставлять біля великих супермаркетів, а Greenway, ну, наприклад, тут локація біля будівельного магазину. Що вам тут цікавого? Я не знаю, мабуть, нічого. Тому, звичайно, в Словаччині є доволі багато способів зарядити ваш електромобіль. Плануйте свій маршрут відповідально, країна не така велика, тож тут не буде жодної проблеми зарядити ваш електромобіль. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео в такому форматі або в якомусь іншому. Бувайте!